Маск створює свій ChatGPT. На початку березня геній і візіонер Ілон Маск зареєстрував компанію X A I, яка і буде, мабуть, розробляти альтернативу ChatGPT. Так, з неймінгом у Маска останнім часом якісь проблеми. Це доволі забавно, бо ще місяць тому Маск зі світовими лідерами думок жалівся, що не можна створювати штучний інтелект і треба зупинити всі розробки як мінімум на шість місяців. А тут гоп, і він вже сам створює свій ChatGPT. До речі, називатись новий продукт Маска буде TruthGPT. Ну, ви поняли, проблеми з неймінгом. Звісно ж, цей чат-бот, на відміну від корпоративних ChatGPT та Bard ей ай від Google, буде говорити своїм користувачам виключно правду. І там було ще щось про дослідження Всесвіту і що його штучний інтелект точно не знищить світ. Але то вже звучить трохи як теорія змови, я вам то переказувати не буду. Звісно ж, не можна стверджувати, що Маск не правий, коли говорить про небезпеку штучного інтелекту. Але нагадаю, що наразі чат-бот від ChatGPT часом не може дати собі ради навіть з найпростішим фактажем. Тому, звісно, не треба забивати взагалі на безпеку у питання з ChatGPT. Але come on, давайте не перебільшувати. Хочете знати більше про факапи Ілона Маска і про те, коли дійсно штучний інтелект знищить світ? Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання у профілі.